Доброго ранку. Я щиро вдячна за запрошення для участі у марафоні для підтримки наших ЗСУ. Я вдячна за можливість провести прямий ефір. Вдячна нашим воїнам, які тримають кордони, які захищають, які своїм життям, які, віддаючи своє життя, творять на мирне небо. Знаєте, такі зараз важкі часи, не знаєш інколи, що далі робити, але зупинятися не можна. І опускати руки також не можна, бо від того нічого не зміниться. Хлопці там, і вони чекають на нашу підтримку. Чекають те, щоб зрозуміти, що ми за них не забули. А на волонтерах зараз тримається все, майже все. Неодноразово я була, допомагала, збирала кошти на ліки по потребам хлопців. Неодноразово відправляла хлопцям, випічку готувала. У нас тут команда дівчат, які щотижня відправляють засоби гігієни, самі перші потрібні, смаколики, випічка. Ну, все, що хлопці просять, тому що більшість, що ми відправляємо, це йде те, що хлопці просять. Конкретно звертаються до нас, і якщо щось треба купити чи придбати, робимо збір і намагаємося його закрити і відправити хлопцям те, що вони просять. Адже завдяки їм ми можемо отак зранку зустрітися, поговорити. Хоча я і далеко з сонячного Закарпаття, здавалося би, тут у нас не лунає, так, не лунає, дійсно, я згідна, ні вибухів, нічого, але це стосується дуже сильно нас. Бо багато привозять хлопців, зовсім молодих, зовсім недавно, буквально, не знаю, чи місяць є, забрали з сусіднього села хлопця.
Мав бути 3 місяці на навчанні, але місяць, як його забрали, привезли хлопця. Його відправили на передову. На жаль. На жаль, вже хлопця немає. Нема того, що кажуть, що йде на навчання, а потім ідуть. Як їх навчать, але ніхто нікого не учить, а прямо відправляють на передову. На жаль. Я б хотіла сюди додати після прямого ефіру, я ще додам збір. Є в нас такі волонтери, як Віта Йонів і Євген Йонів, її чоловік. Вони постійно збирають нашим хлопцям 128-й бригаді. Я попросила, я скину посилання на їхні банки після прямого ефіру, підтримати їхній збір. Вони постійно роблять якісь акції, лотерейки, так що є можливість навіть виграти щось для себе, як підтвердження тому, що ти підтримуєш. Хоча кому це підтвердження треба? Ми розуміємо самі, що це наш обов'язок. Бо якщо ми тут опустимо руки, хлопці там здадуться. А нам цього не треба. Ми мусимо їх підтримувати. А як кажуть, що донатів малих не буває. І кожна гривня – це буде підтримка. Як кажуть, по світу бідному сорочку можна зібрати по нитці. І хочу почати такий віршик. Мій ранок сьогодні почався із кави. Із поглядання на сплячих діток я маю можливість побути у тиші, зібрати докупи вирій думок. Але там, на сході, ще й досі війна. І втрати щодня гине нації цвіт. Нового у стрічці нічого нема. В думках лиш одне – збережи, Боже, світ. Я мрію, я вірю, що буде в нас ранок. Смаком перемоги в нас кава буде. Я дякую Богу за кожен світанок і прошу, хай кожного на війні береже. Знаєте, як кажуть, що мрії мають властивість збуватися. І я щиро вірю, що скоро перемога буде. Буде перемога, бо ми цього заслужили. Не повинна Україна так страждати. Ми ж нікого не чіпаємо. Ми хочемо, щоб був тільки мир і все.
Вірвався ранок з легким вітерцем. У дім через відчинене віконце він прохолоду всім несе і віє холодцем, і пестить промінцями ясне сонце. Нові рядки диктує моє серце, і кава вже допита до кінця. Думками зараз я далеко, туди, де йде, гримить війна. Дай Боже миру рідній Україні і захисти всіх воїнів отих, які наш сон нічний оберігають від пуль, гармат і орків злих лихих. Слова в рядки вляглися римою, є сльози через раз у собі стримую. Болить за кожного, кого вже немає. Нехай усіх живих Господь оберігає. Ще в 2022 році написався вірш «День жалоби», тому що є втрати, які приходять в село або в область, або територіальну громаду не одна, а відразу багато. Така була втрата, коли наших 128-ї бригади дуже багато хлопців полягло. І тоді настільки от боліло, що настільки було, от, які, можна сказати, безглузді смерті, тому що от так зібрати хлопців докупи і все, їх немає. І зібрали самих найкращих. І от настільки ось це все боліло, що от написався вірш. Перепрошую, не той віршик, але прочитаю, він був 22-го року написаний, не підготувала. Насупилось небо, плаче гірко, туманом оповита вся земля. Схилилась над могилою матуся, в останню путь сьогодні сина провела. Цю біль словами важко передати. Болить, коли ховає сина мати, болить, коли riдають малі діти, ще й зовсім молоді хлопці мали далі жити. Для кого та слава? Кому вона потрібна? Хіба матусі треба? Лежить дитина рідна. І більше вже не прийде до рідного порогу. Востаннє провожає і хрестить на дорогу.
Героїв нам не треба, вертайтеся живі. Чекаємо на вас і молимося всі. В жалобі Україна, із нею небо плаче. Дай Боже миру нам, вернись живим, вояче. Дуже важко читаються такі рядочки, але останній час от пишеться от стільки таке, щось болюче, тому що, гортаючи сторінки, стрічку Фейсбука, постійно втрати. Помер батько, помер син, втратила родина годувальника. Важко. Це дуже важко. Голови схиливши, зустрічають на колінах. За ними плаче небо, ридає Україна. Зірвавши голос, стогне від горя сива мати. Не так хотіла сина у домі зустрічати. Не хочеться їй вірити, що рідного немає. Жевріла ще надія, що сон страшний триває. Але, на жаль, реальність вривається в життя. Війна жорстока йде, якій нема кінця. Старається зігріти його холодні руки. Вже сину не болить, скінчились земні муки. Та вірить, що у небі він янголом вже став, бо пекло на землі на себе все прийняв. Їй більше не всміхнеться і міцно не обійме. Його земля холодна свої обійми прийме. Сьогодні востаннє тулилась до чола. Прости мене, мій сину, прости, не вберегла. Не перший день палає небо. Снаряди тишу розривають, розстріляні зірки на землю летять, беззвучно догорають. Дощем кровавим плаче небосхил, туманом сповиває серця рани, колючий вітер на гілках колише той біль, що не стихає днями.
Розірвана на шмаття тихо стогне. Земля, їй спокою давно нема. У вирвах косить панна душі і забирає їх з собою в небеса. Нам досить болю, Господи, рятуй, у Твоїх силах нечисть цю спинити. Свій захист українцям подаруй. Ми хочемо під мирним небом жити. Спостерігаючи за тим, яка є допомога нам з Європи, хоча не можна сказати, що вони не допомагають, але часто, часто буває, вони просто стурбовані. І от одного разу написався віршик про стурбований світ. Привіт, світе! Як тобі реальне кіно? Ти живеш собі спокійно, дивишся в вікно. Скрізь панує благодать, пташечки співають. В українських містах, селах діточок вбивають. Привіт, світе! Як живеш? А як твої діти? Мають дах над головою і можуть радіти. Все найкраще це для них. Досить забажати, в українських ж діточок ціляться гармати. Привіт, світе! Як спалося у теплій постелі? Ти сьогодні знов прокинувся у рідній оселі. Поруч є завжди з тобою в серці рідні люди. Не одну сім'ю у Бучі вбили паскуди. Привіт, світе! Стурбувався? Чи, може, болить? Будь спокійний, бо міста твої і села не летить. І тобі не зрозуміти страждань українців. На твоїх кордонах тихо, немає ординців. Україна ж мужно б'ється за свою свободу. Нема горя в того в тебе, що в мого народу. Не дозволимо катам землю нас забрати, а ти, світе, можеш далі просто турбуватися. Війна пройшла багатьма селами України, містами і наробила лиха, залишила за собою кровавий слід. Конотоп, Запоріжжя, Київ, Одеса. Знову для бомб точна адреса.
Повітря наповнює крик і ридання за рідних і друзів сильні хвилювання, і віра у диво, що лишишся живим, бо навколо руїни все вкутано в дим. Вже другий рік поспіль ворог лютує, стирає міста, села руйнує, земля вся залита кров'ю, слізьми, ЗСУ захищає, наставши грудьми. На Бога, на них одні сподівання, лунають в молитвах щирі прохання. Боже, спаси їх від куль і вогню, поможи завершити цю кляту війну. Мене питаєш, де болить? Чому так серденько щемить? Я відповів: мені болить моя рідненька Україна. Тривожно так за брата і за сина. Болить за батька і за діда, болить за матір, за сусіда. Болить за доньку і за тата, болить. Цей біль несе війна проклята. Болить за Бучу, за Ірпінь, за Вінницю і Кременчуг, і Львів. Болить за Харків, Маріуполь, Гостомель, Суми, страшний ступор. Болить за спалену пшеницю, зруйновану хатину і криницю. Болить за смерть невинного маляти. Болить і хочеться кричати. Мені болить моя рідненька Україна і кожна втрачена родина. Вас, орків, я не буду проклинати, та знаю точно, вам кари не минати. Нескорена Україна. Зруйновані міста, розбиті долі. Ущент спустошені поля, горить земля. Куди не глянь, стоять дерева голі, і лиш поранений лелека над гніздом кружля. Заселені вітрами мертві хати. Садок вишневий без господарів відцвів. Хтось планував в цім домі доживати, чекаючи своїх останніх днів.
А біля тину опалена вогнем калина, під нею лялька і чиясь доля там. Але стоїть моя нездолана і горда Україна, не скориться ніколи ворогам. Стоїть, не впала на коліна, і хоч скривавлена, але міцна. Палили і топили, вона сильна, як фенікс знов воскресне до життя. Не вдасться ворогу її скорити, і вистоїть негоден всім наперекір. Ще зацвітуть в парках і скверах квіти. Все буде добре. Вірю, і ти повір. І хочеться завершити віршиком, от таким позитивним. Все буде добре, я точно знаю. Про це я мрію й усім бажаю міцне здоров'я і мирне небо, душевний спокій, нім є потреба. Бажаю просто життя любити, у диво вірити і мить цінити. Коли здоровий і поруч рідні, коли є друзі, які потрібні. Коли ти щастя безмежне маєш, бо ти живеш і ти кохаєш. Все буде добре, я точно знаю. І від душі добра.